Пиляють дрова, рубають їх та косять траву. Це жительки села Пекурівка, що на Городнянщині. Одна з них – Ольга Індучна. Вона працює технічною працівницею в сільському клубі. Тут жінка також заготовляє дрова на зиму.
Ми рубаємо дрова, косимо, ну, убираємо територію. А це дрова на зиму.
Допомагає Ользі рубати дрова Любов Смикун.
Жінці в селі, звичайно, важко живеться, а коли вона одна живе, то зовсім важко. Рубай дрова, коси, копай бульбу, городина, хозяйство, якщо є, то все ж це важко, це ж на жіночі плечі все лягло.
Любов Смикун – комунальниця Пекурівського старостинського округу. Тут працює близько п'яти років.
Це робота, якщо треба, то й беремо. І косу, і топор, і пилу, що хочете. Хай би і це робота нас, а не ми роботу.
Староста Пекурівського старостинського округу Надія П'ятковська теж допомагає підготуватися до зими. Чому важкою фізичною працею в окрузі займаються жінки, пояснює так.
У наш старостат входить два села – село Пекурівка і село Палітрудня. На даний час у нас служить двадцять два чоловіка. Це дві жіночки і двадцять чоловік. Для нашого старостату немало. На даний час у нас немає чоловіків таких, щоб можна було залучити до нашої роботи. Бо люди зараз війна, і на війні хлопці у нас воюють, і на роботах, на роботах, на тих, на постійних роботах на своїх, вбирають зерно, хліб. Це теж дуже важливо для нас.
Дрова для сільського клубу, будівлі старостинського округу та фельдшерського пункту брали з місцевого кладовища. Там, розповідає староста, дерева були в аварійному стані. В старостинському окрузі є два комунальники, з них один чоловік. Йому жінки і допомагають виконувати всю роботу.
Навесні ми провели повалку десь біля двадцять п'ять дерев. Ми робили ту роботу, яку повинні робити чоловіки, тому що один не справляється. Ми брали і сокири, і рубаємо, витягуємо гілля. Він пиляє, ми все виносимо, тому що на цвинтар же транспортом неможливо заїхати. Це треба все винести на дорогу, щоб можна було зручно приїхати і забрати ці дрова.
Допомогти підготуватися до опалювального сезону у Пекурівському старостинському окрузі з Городнянського районного центру зайнятості направили двох жінок. Вони також допомагають виконувати роботи по благоустрою.
Кладовище. Там ми повирубували, ну, зносили гілля, дрова в кучі, перевозили тоді сюди.
Виносимо, пиляємо, вирубуємо. Мало чоловіків.
Так що ми стараємося допомагати.
Ми, жіночки, згодні працювати, робити чоловічу роботу, але щоб скоріше закінчилась війна. Наші чоловіки воюють, а ми працюємо тилом. Так що ми працюємо для нашої перемоги.
Віра Вархол, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.